Друзі, всім привіт! Я навіть не знаю, чи це сьогодні погода така, чи день якийсь такий видався. Всі якісь е- неадекватні дзвонять. Коротше, дзвонить до мене один е- персонаж і каже: бачив вашу рекламу, у вас там знижки. Кажу, да, автомобіль такий-то, такий-то, коштує п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. У відповідь чую: все зрозуміло, шахраї, йоб твою мать. Ну, а далі я йому передзвонив, телефонну розмову, далі слухайте.
Алло.
Алло, щось десь вибило, чи це, чи це викинули трубку, бо я щось не дуже зрозумів.
Та ціна ж яка? Мені ж така, я ж не потяну такої на такі гроші.
Так а я звідки знаю? <laughs> Ви так сказали, ну це йоб твою мать, і кинули трубку.
Це ви де, ви, ви це саме? В Умані чи де ви?
Да. Ну так я, я просто, така машина коштує, ну така машина коштує у нас шістнадцять з половиною, зараз от на ці декілька днів п'ятнадцять з половиною.
А, це,
Ну такі їхні ціни, що ж я можу зробити?
це така хітра арганізація.
А чо?
Ну, а чого ж не?
В смислі, що ви маєте на увазі?
Ну, купили там, перепродать тут, да и все, вот так вот.
Та ні, то ми там, ви не зрозуміли, ми там їх не купуємо.
А где же вы их берете?
Ну, ми приїжджаємо, пересікаємо кордон, і там одразу автомобілі нас чекають, і там же ж їх роздають безкоштовно. Ви не пробували, не їздили, не дивились?
Да ні.
Ну, ви кажете, що це якась хитро все, ну, а що, що хитро, якщо отак, от, от така риночна вартість авто? Що, що не так?
Що не так? Та гроші і так, не так немає.
Угу. Так, так я в цьому винен, чи що?
Конечно, ви не повинні.
У мене воно теж, ви знаєте, я, я ще сьогодні зранку прокинувся, і от у мене не вистачає на авто моєї мрії.
Знаете, как если...
І я думаю, хто ж це в цьому винен? І тут ви дзвоните. Та й думаю, може ви?
Вот.
<laughs>
Вот так и чтобы вы не набирали там тех машин, непонятно сколько.
А треба тільки...
А я бы поехал и там купил бы.
Ну, так там є вони, їх там просто валом цих автомобілів.
Понимаете?
І у нас він тільки один цей Форд. Я, наскільки знаю, їх трішки більше зробили. Так я думаю, в Європі їх ще залишилося трішки.
Так что на базаре, наверное, выгоднее купить, нежели у вас.
Ну, може, справа в тому, що з Європи вантажний автомобіль має бути не старше п'яти років. Тому і ціни такі, тому що автомобіль дев'ятнадцятого року. Не дві тисячі дев'ятого, а дві тисячі дев'ятнадцятого.
Ну, а ціна ж яка?
Так а скільки має коштувати автомобіль?
Не шесть, не восемь.
А як автомобіль дев'ятнадцятого року може вартувати шість тисяч доларів?
Скільки?
Ну, шість тисяч доларів, як ви пропонуєте? Це, це що це таке має бути?
Та мені би хай би бок стукнутий був.
Ну, то це треба шукати якийсь стукнутий, з якимось мотором не, не працюючим, і собі тоді з ним гратися. Ну, я вам назвав ціну, вибачайте, ну, це, це свіжий автомобіль з маленьким пробігом.
Вот такой, такой мне подошел бы.
Ну, а так він вартує, він не може коштувати п'ять тисяч доларів, автомобіль там дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого чи двадцятого року. Цього хочеться, і мені цього хочеться, і вам цього хочеться, але, на жаль, ну, такого нема.
На жаль.
Да, на жаль, добре.
Добре.
Дякую вам за розмову, до побачення.